Знаєте що? Сьогодні експертності не буде, і я поясню чому. Ось зараз я сиджу перед камерою, на цей дев'яностосекундний ролик я витратила дві години на ідею, годину на сценарій, ще година буде на монтаж. Це чотири години мого життя, мого ресурсу та моєї енергії. Але потім я дивлюсь на статистику. п'ятдесят переглядів, три лайки, нуль коментарів. Ви знаєте, що це таке? Я поясню. Це вигорання у чистому вигляді, коли ти віддаєш частинку себе, а у відповідь тиша. Але ось що смішно. Поставити один лайк – це одна секунда. Написати круто – це три секунди. А для мене це сигнал, що я не марно витратила ці чотири години. Тому сьогодні замість експертності проста правда. Ваш лайк і коментар – це не просто цифри, це паливо для творчості, для моєї творчості. Якщо цей контент щось вам дав, дайте щось взамін. Хоча б лайк. Завтра експертність повернеться. Обіцяю.